Путін зомбує російських дітей, закладаючи їм ненависть до України. Причому робить це відкрито і публічно. Дитячий показ мод із зображенням самогубства України та мультик, в якому українська армія начебто нищить Донбас, викликали хвилю обурення і в хмельничан. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення вже наказала припинити мовлення 14 російських каналів. Навіщо Росії нове покоління зомбі та як вберегти від війни психіку дітей, знає Юлія Ангел.
У Росії до антиукраїнської пропаганди приєднались дитячі канали. Телеканал «Улыбка ребенка», який транслюється і в Україні, показав своїм маленьким глядачам мультик, де українська армія буцімто бомбить Донбас. Він має назву «Однажды наша жизнь изменилась». В титрах видно, що створив його аніматор з кількома десятками українських дітей, які виїхали із Донбасу в Росію під час проведення АТО. Ролик переконує, що саме наша армія бомбардувала міста та мирних жителів Сходу. Жодної згадки про озброєних сепаратистів і росіян у ролику немає.
Но однажды наша жизнь изменилась.
Нам пришлось бежать из своего дома в Россию.
Тимчасово припинити мовлення 14 російських каналів вирішили МВС спільно із Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення. Проте доступ до всесвітньої сітки вільний. Вчора інтернет вибухнув новим відео, знятим на дитячому показі мод у Москві. Організатори назвали колекцію «Діти проти війни». Роздали дівчаткам зброю, одягнули в костюми у вигляді прапорів різних країн світу. Усі направляють зброю на присутніх в залі, а Україна намагається застрілитись. Навіщо Росія дозовано годує своїх дітей антиукраїнською пропагандою і яке нове покоління може вирости на подібних відеороликах, ми поцікавились у психолога.
Якщо це постійно крутити, і підлітки, і далі дорослі це будуть спостерігати, сформується певне уявлення про народ. Це не новий метод пропаганди, він використовується ісламістами вже давно.
Проте, каже пан Роман, діти до підліткового віку авторитетним джерелом інформації для себе вважають не телебачення, а батьків. Тому, попри активну антиукраїнську пропаганду, ставлення російських дітей до українців формують все ж вони. Великої шкоди дітям подібні ролики не нанесуть, заспокоює психолог, якщо не будуть постійно вкладатись в їхні голови.
Дитина – це кладізь радості.
І жизнелюбства. У дітей немає, от ж кажу ще раз, до підліткового віку будь-яких думок про самогубство як таке. Щодо цього мультика, то він в більшості розрахований на більш дорослих людей, а не на дітей. Тобто, якщо його показують дітям, дітям це цікаво. Але якогось підтексту вони там не будуть бачити.
Вберегти від інформації дітей неможливо і не потрібно, каже психолог. Якщо не батьки, то вулиця дасть відповіді на їх запитання. Хто проти кого воює, дітям говорити не потрібно, радить психолог. Все, що їм треба знати, це...
Їм треба пояснити, що вбивати – це погано, дружити – це добре. Ображати погано, ділитися – це добре. От все, що їм необхідно знати.
А зараз пропонуємо подивитись, що наші діти знають про війну.
Війна йде зараз по всіх країнах. Росія нападає на всякі країни. Страшно, люди помирають, багато воїнів. Дуже страшно.
Забирають всіх в армію.
Я сама дивлюся новини. Деколи і батьки дивляться.
Даже стріляють з «Катюші» такої рушики і вже з урагану стріляють.
І що, війни більше не було.
Щоб віддали нам Крим росіяни.
Війна – це погано, але що от росіяни нас посварили з Україною, хоча вони були Друга і Перша вітчизняна війна, вони були друзями, а зараз вони стали ворогами. І це все із-за газу. От я був Путіном, то я би не согласився, я би так і був Совєтський Союз, щоб нас всі боялись.
Поки російська пропаганда тиражує серед дітей ненависть до України, в інтернеті з'являються ролики, в яких діти закликають припинити війну.
Мамы и папы, мы не хотим войны. Мамы и папы, детям своим нужны. Мамы и папы, не нужен нам красный снег. Мамы и мамы, мы говорим войне.
Должны ли дети видеть войну? Глазами, полными слез соленых. Должны ли дети видеть войну? Убитых родителей, лужи крови. Должны ли дети страдать от того, что стали игрушкой в руках подлой воли? Никак. И ни при каких обстоятельствах не нужно, чтоб видели дети войну. Войну, войну.
Юлія Ангел, Артур Літинський. Новини TV7+.